п'ятсот сімнадцятий день в Канаді, дванадцяте одинадцяте двадцять четверте. дванадцяте число. І зараз акція до п'ятнадцятого числа на стадіоні оцьому Олімпік. Е, знижка на паси, е, сезонні паси. Блін, я от... Ну, я сумніваюся, що я десять разів туди піду. Якщо я піду разів п'ять, я думаю, та за зиму я відвідую разів п'ять цей стадіон сноубордний. І я вже, вже ввів всі дані, вже чуть не купив білетик, але в кінці передумав. Та, бо я буду чергувати з басейнами, басейни будуть, я думаю, що більше. А сноуборд, ну так, разів п'ять, ну максимум вісім. Максимум вісім, а щоб відбити білет, треба сходити максимум дев'ять. Так що сумніваюся. <clears throat> Що сьогодні зранку я встав перед будильником, вже організм нормально просипається перед будильником, я встав, зібрався. І потопав на роботу, оглянув технічне приміщення, зайшов, перевірив. Якраз ми з шефом зустрілися, шеф каже, треба записати, які там бойлери не працюють, викликати майстрів, нехай поремонтують. Я оглянув всі, і на другому поверсі, і на верхніх поверхах, в двох вежах. Є в нас бойлери, які треба поремонтувати, але йому ще не скину, завтра скину. От. Е, сьогодні, так як вівторок, після лонг вікенду, три дні вихідних, у нас заявок трошки насипало, але нічого такого серйозного не було. Позакривали без проблем. Одна, до речі, була проблемна е, заявочка, е, звук в стіні. От за стіною там йде труба, і вона от, я аж тепер її побачив. Я кажу шефу, звук в стіні, от мішає людям. Я дзвоню шефу, коротше, я хочу вскрити стіну і подивитись, бо по відчуттям та труба доторкається до, до гіпсокартону. Відчувається звук. Сильно, як натискаєш на гіпсокартон, вібру... звук дивний. Видно, що там щось не так. І каже, добре, давай, дав добро, я відкриваю. І профіль металевий, який тримає гіпсокартон, дотуляється до цієї труби, до болтів. Труба, вона отака зігнута, і коли висока температура, він чуть-чуть розгинається, а коли холодно, він навпаки вирівнюється. І він дотулявся до профілю. Ну, нічого там такого нема, але як вона рухається, вона починає щолкати, штрикає, і як вона дотуляється до гіпсокартону, вона звук передає сильніше на квартиру. Тож я цей кусок профілю вирізав і залишив до завтра. Сьогодні вони ще будуть слухати мешканці, завтра я прийду і це зароблю. Ну, хоча б поставлю гіпсокартон, там воно трошечки часу займе мені таку диру зробити, там така досить велика дира. <clears throat> Але добре, що я це зробив. Бо там реально звук був не дуже. М-м.
А, сочок. Але все ж таки сочок оцей добрий, але із, е, е, з чилі, з перчиком чилі він мені більше смакує. Він такий більш пекучий, вогник, а цей фігня така. Фух. Файний, але не такий, як той. Так що треба буде купляти вже собі чилі. В Костку нема чилі з перчиком. Там тільки оцей з лаймом. І що? Заявки поробили, я зайшов додому, пообідав, дзвонила до мене з офісу одна працівниця, вона там, у нас кожен тиждень такий дискус на рахунок заявок, що у нас там в обробці, що буде, що не буде. Ми з нею сиділи десь півгодини. Оце обговорювали. Нічого серйозного не було, прості заявочки, так що без проблем. Е, позабирав з кімнати, потім ще, поки після обіду повиносив собі вітальню, а після роботи позавозив ще на нову квартиру. Е, тумбочки всякі, залишився тут тільки стіл і ліжко. Ну і там шафки в гардеробі. Але я і стіл хочу занести в першу чергу, щоб вже там починати монтувати, бо в мене тут просто жах, що твориться куча дротів, від колонок, від всього, це все треба забирати. H D M I кабеля, підсвітка. Це капець. Ну, але нічого, з тим розібрались. Після роботи я пішов на англійську, повечеряв. Ух. Протестував я Airfry маленький, він працює суперово, я задоволений. І цей, повечеряв, пішов на англійську. Англійська в нас була, кіно ми дивилися. Я забув, як називається, ще чорно-біле. Роман, Роман, Роман про королеву Англії, коротше, класне, класне кіно, мені сподобалась така от собі романтична, навіть не комедія. Такий от фільм. Ну, класний. Я забув, як він називається, але кіно мені сподобалось. Я з задоволенням подивився і все. Кінець там сумний, не люблю таких закінчень, але вже що є, то є. <clears throat> От. Е, далі, після того, я повернувся на бігову доріжку, пробігся класно, супер. Після того прес покачав, до речі, на крузі не їздив. Ну нічого, випив протеїнового молочка і, і заліз в Marketplace. І що? Вискакує мені сноуборд. Безкоштовно. Ось такий от сноуборд. Великий, сто сорок сім сантиметрів.
От. Він мені сподобався, бо він безплатно. І, і в класному стані, досить непоганий. Тут е, начернуто трошечки, але це зовсім не проблема. Е, дуже класний сноуборд. І мені якраз треба було третього. Тож тепер я вже маю три сноуборда. Е, за цей пас думав, думав, але все ж таки передумав. Бо я люблю ще, крім е, сноуборда, басейн. Цього року я обов'язково відвідую сноуборд. І я просто думаю, добре, цей олімпійський це добре, але може я поїду ще й в Банф. Так що розпилюватись на щось одне там ні-ні. От, все. Поп'ю собі сочку, бо щось дуже пити хочеться. І сьогодні спадки. Та що сьогодні спадки? Вже пів дванадцята. <laughs> Стандарт. Тиха годинка, треба йти спати.